Кошенята, попліткуємо, говоримо про штрих до портрету Надії Мейхер, ексклюзив, криза Даші Квіткової, DOROFEEVA та БРЕЖНЄВА у РАМІНИ. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, dear Бодя. Happy birthday to me.
Фух, ну майже Мерлін Монро. Друзі, саме так, приймаю ваші вітання з днем народження. перше грудня, а це означає в мене днюшка. А, я буду дуже вдячний, якщо зможете мене привітати е, невеличким донатом. Я придумаю, що можна купити такого цікавого оновлення для нашого з вами кадру, як вдосконалити картинку, тому залишаю в описі під відео та в закріплених коментарях монобанку, а також номер картки. Буду вам дуже вдячний за ваші привітання. І безпосередньо я зі свого боку маю теж для вас подаруночок. Сьогодні у нас відразу два випуски. Перший випуск – це класичні плітки, а другий – це моновипуск щодо проєкту «Холостяк». Тож усім буде про що подивитися. Блін, тридцять три роки. Як швидко плине час. Настільки багато всього, а за останні три роки тим паче змінилося абсолютно все. І хочу вам сказати, кажуть, боже мій, після тридцяти все йде на згасання. Я дуже часто чую ці тези, боже мій, не слухайте нікого. Тільки в тридцятку ви починаєте розуміти, хто ви, що ви, до чого прагнете, з чим готові миритися, не миритися, що таке зона комфорту, що таке внутрішня самотність в хорошому сенсі цього слова, що таке внутрішній баланс. Коротше, розвивайтеся, вкладайте в себе, нікого не слухайте, ідіть завжди до своєї цілі. Не прогинайтесь під вимоги суспільства, тому що інакше вас з'їдять. Майте на увазі. Я вас дуже ціную. Ви особлива частина мого життя і мого серця. Тому що неможливо створювати три роки поспіль контент кожного божого дня, якщо ти не любиш свою справу і щиро не відданий своєму глядачеві. Тому дякую, що ви в мене є, дякую за підтримку. Можете привітати, хто, можливо, подарунком, можете надіслати по пошті, буду теж вдячний. Так, ніби все сказав, можемо розпочинати. Сьогодні у нас ексклюзив, який допоможе зрозуміти справжню позицію, справжню позицію а, тієї самої Надії Мейхер, яка зійшла з розуму.
Матушка земля, дыши, Я готова услышать путь твоей души, чувствовать твои потоки, вместе созерцать.
Богдан, привіт. Дивлюсь твій випуск, ти згадав про Мейхер. Просто додам штрих до портрету. Це не інфопривід, але май на увазі. Декілька років назад працювала з нею. Це максимально негативна, неприємна і зверхня людина, яка вважає, що вона краща за усіх, знає все краще за усіх, нікому не довіряє і має німб зірковості, хоча вона вже ніяка не зірка. Я легко знаходжу контакт з людьми, легко спілкуюсь, працювала з багатьма відомими людьми, але такого відношення, як в неї, ще не бачила. Я під кінець ледь не плакала. Те, що вона така духовна, це або маска, або реально щось в голову вдарило, і вона змінилась. З приводу її позиції цитую: «Не буває білого і чорного. Америка в усьому винна». Це якщо загалом. Більше розповісти не можу, бо, <clears throat> як завжди, анонімність я вам гарантую. Тобто Надія Мейхер у нас о чорному і білому, і виновата во всьому Америка. Не росіяни, боже упаси. Ні, це не росіяни приходять і знищують нас на наших землях. А во всьому виновата Америка. Дякую, дякую нашим кошеняткам за те, що ви в мене є, за те, що ви ділитесь, розповідаєте, бо це дуже жирнючий штрих до портрету, і тепер можна зрозуміти, що себе представляє насправді Надія Грановська Мейхер, Уржумцева, господи, прізвищ так багато, що заплутаєшся. В принципі, як і масок в житті Наді. Що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватись в коментарях і обов'язково надсилайте, кому що відомо про нинішнє життя Надії Мейхер. Здивовані ви її політичною позицією чи ні? Точніше, навіть більш громадянською, так? Влучніше сказати. Давайте дискутувати. А ось у Даші Квіткової гряде криза. Адже справа в тому, що буду говорити дещо завуальовано, вибачайте, поки що не можу вивалювати всі карти на стіл, але Даша зараз відвалилася від е, того політичного крила, яке її дуже лобіювало. От, мабуть, у вас виникало запитання, що себе представляє Даша Квіткова, чому вона на слуху, чому вона абсолютно в усіх проєктах, чому про неї говорять абсолютно усі. В той час не дуже зрозуміло, що вона транслює у суспільство, які в неї, я не знаю, заслуги, який саме контент вона продукує. А справа у тому, що Дашу лобіювали і не обійшлося без політики. А тепер Даша сама по собі. І подивимось, як в найближчому майбутньому, як мінімум в наступному році, Квіткова буде як затичка скрізь. Скоріше за все, затихне. І зараз все піде на спад. Але грошенят наша мадмуазель нормально так скосила і заробила. Для таких, як Даша, байдуже з ким тертися ліктями. Їй головне заробити якомога більше бабосиків.
І свою функцію Даша досить впевнено і вміло виконала на усі сто. Теж здивовані ні, давайте обговорювати.
Я знаю, що сьогодні в залі є сім'ї тих, хто чекає з полону. І знаєте, будь ласка, що ми з вами, ми, ми не забуваємо. Ми говоримо і головне, ми віримо в те, що вони повернуться. Наступна пісня про той довгоочікуваний дзвінок. WhatsApp для вас. А ви що, втомились трошечки, скажіть? Може, ми вже все і по домам, ну? Ви впевнені? Так покричіть голосніше, Київ! А що таке одразу за реакція така дивна? Що сталося? На футбол прийшли чи що? Пісню, мабуть, впізнали, правильно я розумію, Київ? Ви готові її співати? Тоді поїхали! Льоша Позитив!
сьомого грудня, Origin Stage, мій сольний концерт чекає вас усіх там. Гей!
Я хочу сказати, по-перше, Льоха неймовірно крутий артист. Ви все це прекрасно знаєте, тому не пропустіть його сольник. Льоша, я хочу тобі сказати, я вперше, напевно, це скажу. Дякую за ці десять років разом.
Ах.
Я знаю, що в нас були різні дуже часи, і що ми ображалися одне на одного, але я так сильно ціную те, що наш гурт, я ціную все наше минуле. Я дуже тобою пишаюся, і Льоша скоро стане батьком.
О.
Привітайте, будь ласка, Палац спорту.
Надя, я тебе люблю.
Дякую. Оплески, Льоша!
Київ, дякую вам!
А це концерт Наді Дорофєєвої в Палаці спорту, як ви вже могли зрозуміти. Чому з таким запізненням? Рецензія вже є. Заходьте на сайт BespaLOVmedia крапка ком крапка ю а, там знайдете величезну статтю, рецензію про м, на виступ Наді, що я про це все думаю. Я хотів би поговорити про дещо інше. Читаю коментарі в Telegram-каналі, додавайтеся, у нас там дуже шалені дискусії, посилання в описі та в закріплене. Значить, справа у тому, що, дивіться, пишуть: Надя це не номер один, фу-фу-фу, не люблю її музику, без голосу і так далі. Ну, стосовно голосу я би посперечався. У Наді є голос, і вона володіє ним чудово, особливо в лайві. Казати, що Надя на сьогоднішній день не номер один, <laughs> ха-ха, Вона єдина серед жінок, хто повністю, повністю, без пробілів, це дуже важливо, зверніть на це увагу, змогла зібрати палац спорту. Інша справа, вона вам може подобатись, не подобатись, справа смаку. Мені деякі її композиції заходять, деякі не подобаються категорично. Але факт залишається фактом. DOROFEEVA систематично працювала увесь цей час і на сьогоднішній день, за три роки, повністю українізувавши свій репертуар, адже до цього її музика була заточена абсолютно на російську кон'юнктуру. А сьогодні ми бачимо артиста, який збирає палац спорту виключно україномовним репертуаром. Те, що до повномасштабного здавалося чимось неймовірним. Все можливо. І українська мова, вона чудова. І круто, що артисти тримають цю лінію. Треба боротися за свого українського слухача, а не шукати де-інде себе, типу Азербайджан, Вірменія, ще десь, ще десь, Казахстан. Працюйте в себе вдома, розвивайтесь і буде вам щастя. Тому Надя в цьому сенсі дуже правильний приклад українізації. Надю молодець. Я свою думку висловив в рецензії, додати немає чого. Тож, кому цікаво, переходимо на BespaLOVmedia крапка ком крапка ю а, воно відразу вам в Google виб'є, і читаємо крайню статтю. Хто був на концерті, сподобалось вам, ні, давайте обговоримо. Поставте свою оцінку від одного до десяти.
Дивись, просто для інтерв'ю треба мати бажання і треба мати якусь ціль. Ну, тобто мені це інтерв'ю не потрібно. Я розумію тебе, в тебе є свій YouTube канал. Воно тобі потрібно, мені ні.
Так, так.
В мене є своє життя, в мене є свої інтереси. І що е, стосується до багато питань, які ти хотіла б мені задати в цих інтерв'ю, да, я зі своєю країною.
Так.
Я, е, те, що я дійсно повинна робити, я повинна підтримувати і допомагати. Допомога у, у вигляді донатів, мого серця і так далі, вона є. І це я дійсно вважаю, що це я повинна.
Ну а це <laughs> Віра Брежнєва та Катя Сільченко на інтерв'ю Раміни Есхакзай в проєкті тридцять за тридцять, я не пам'ятаю, як воно там правильно називається. Вау! Ви лише проаналізуйте, який рівень гостей за останні півроку у Раміни. І так, політика тут ні до чого. Катя Сільченко м-м-м, до політики немає ніякого відношення. Просто дизайнерка, окей. А, відповідно, що я хочу сказати? Віра використала свій шанс на максимум. Вона була дипломаткою. Вона юзала цей етер максимально правильно, заявивши себе, черговий раз свою позицію, і змогла відвести увагу від усіх незручних питань та тем, про які хотіла поговорити Раміна. Я її називаю тепер Раміна Симонян. Абсолютно заслуговано після сюжету Громадського. Я ж кажу, тоді краще взяти Віру Брежнєву на позицію послині в Болгарії, аніж ту недосгиню. Брежнєва хоча б справжня віагрянка. Більше немає чого мені додати. Раміно, дно пробиваєш дуже успішно. А я тільки но подумав, що все налагоджується. Можливо, мені і справді здалося, у Раміни немає ніяких амбіцій, вона просто робить свою справу і вона велика молодчинка. Лицемірне дно, в якому ти тусуєшся, ну і сама продовжуєш лицемірити. Ох, що ви про це все думаєте? Давайте дискутувати. А з вас вподобайка, підписка, коментар. А я відправляюсь на святкування свого дня народження. Побачимось вже завтра або післязавтра, як вистачить сил зняти випуск. Тому що сьогодні їх аж два. В будь-якому випадку вам є що подивитися. Все, друзі, па-па!